Нехай різдвяна зірка освітлює ваш шлях, даруючи благословення, здоров'я, щастя та успіх у всіх починаннях, веселих свят та щирих посмішок у колі рідних. Всім привіт! Мене звати Аріна, і я президент 32-ї школи, тобто тієї, в якій ми з вами навчаємось. І сьогодні я та моя команда Влада, Ваня і Денис, який нас буде знімати, хочемо привітати вас із прийдешнім Різдвом Христовим. Діти, а чи знаєте ви історію цього свята?
Ні.
Історія Різдва Христового розпочинається з народження Ісуса Христа в місті Віфлієм. Марія, дівчина, обручена з Йосифом, за Божим благословенням народила сина, якого назвали Ісусом. Для Ісуса не було місця в готелях, і він народився в яслах для худоби. Того ж вечора Янгол повідомив пастухам про народження Спасителя, і вони прийшли до Віфлієму, щоб побачити немовля. Три мудреці зі сходу, слідуючи за зіркою, принесли Ісусу дари. Різдво символізує прихід Божого Сина на землю, приносить мир, любов і надію. Це одне з найважливіших свят християнства, яке відзначається 25 грудня. Щиро вітаємо вас із прийдешнім Різдвом Христовим!
Дякую.
Нехай у цей світлий день у ваші домівки завітає мир, затишок і радість. Бажаємо, щоб серця були сповнені теплом і любов'ю, а душа вірою в дива.